Навіщо вам було дано це випробування? Випробування, яке кожен обирайте сам собі, загадуйте. Ну, тенденція повинна бути одна й та сама у всіх, тобто урок один і той самий. Знімаємо в екстремальних <laughs> умовах, без всяких уже фонів, без нічого, бо дуже холодно і не зручно. Ну, нічого. Ну, що тут нам кажуть карти? Що перший урок був на те, що, приймаючи якесь важливе рішення, ви повинні розуміти, що ви, ну, тільки на вас вся надія, тобто не спиратись на когось іншого, на чиюсь іншу думку. Ти твердо вирішив чи вирішила, і ти йдеш до своєї мети. Це твоє добровільне рішення. Тобто, якщо тут були думки, ну, на когось, знаєте, як звернути, що це не мій вибір був, так за мене вирішила доля, то тут, тут, розумієте, тут дуже багато мечів, що говорить про те, що це про ментальне пропрацювання, тобто про важливість думки, про її значення взагалі у житті в плані того, що куди думки, туди й енергія. Тут про те, що важливо правильно прийняти рішення вчасно і прийняти його твердо і відстоювати власні межі та кордони. Тобто не давати слабину. Якщо ти добровільно вже пішов на якийсь вибір, то відстоюй його до останнього. І ще один момент, як підказка. Якщо ти хочеш стати лідером, якщо ти хочеш досягти якої, ну, якоїсь своєї мети, неважливо, що це, чи це стати головним в родині, чи це стати головним в бізнесі, чи це, ну, будь-що, будь-які плани, щоб втілились у життя, приховуй важливу інформацію від інших до останнього. Ну, це, знаєте, із серії, коли раніше розкажеш, і воно як зурочать, знаєте, не збудеться. От я там щось планую, відкрити фірму, наприклад, комусь розповів, не тому, кому треба, і нічого не вийшло. Це ось, ось щось з цієї серії. Або там, мам, я одружуюсь, і хоп, і щось там не, все розвалилось, не вийшло, і в останню хвилину все пішло шкереберть. Тут ось якби два таких основних уроки. І ще тут я додатково витягла, вже не стала їх викладати <clears throat> на екран, про те, що відбиватись від думки, що можна все якось вирішити або хитрощами, або по страстям. Тобто на імпульсі це не ваше.
Е, ну, тобто, якщо ось ви в моменті запалились щось вирішувати, то це не ваше. Ваше це, ну, у вас дуже добре працює голова, але може бути дуже запальний характер. І ось цей запальний характер, ну тут не для всіх, але для декого програється. Запальний характер робить з вами злий жарт. Тобто ви можете опинятись в мінусі саме через якусь гарячність прийняття рішень. Коли ви з холодною головою підходите до будь-чого, у вас все класно виходить. Якщо ви керуєтесь імпульсом, якимсь бажанням одноразовим, так би мовити, <clears throat> у вас може все піти, тобто всі плани можуть зламатися. І так само не ваше йти по тіньових сторонах, тобто не через обмани, не через якісь випадвірти і всяке оце. Тобто, якщо у вас є два шляхи, ну, умовно кажучи, законні, я розумію, що, наприклад, в нашій країні дуже тяжко дотримуватись закону і все робити по закону, як то кажуть, заплати налоги і спи під лавочками і, і так далі. А, але ну, тут просто про те, що ну, у вас може бути, от, наприклад, ви в дитинстві хотіли прогуляти уроки, от всі прогулювали, вам сходило з рук. Ой, всім сходило з рук. Якщо ви вирішили прогуляти, можуть покарати увесь клас і вас точно, ну, тобто вас побачать, тому що ви, ну, не те, що повинні, але ваша дорога умовно світла. Тобто не ваше десь щось приховувати, мутить. Оце, знаєте, ну, тобто приховувати в хорошому сенсі, не договорювати, це треба. А от я маю на увазі щось, щось таке протизаконне, якісь мутки, якісь всякі оці обмани, маніпуляції, вони вам потім, ну якби це не ваша карма, вони вас, по-перше, ну, можуть вводити в якісь трикутні ситуації. Чи це стосується особистого життя, чи це стосується бізнесу. Все одно буде якась ем, третя особа через ці ваші мутки, яка все наламає. Тобто не ваше входити в такі якісь нерівноправні, нерівноцінні стосунки, не ваше робити якимись протизаконними речами. Тут якби із пісню, пам'ятаєте? «Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра». От якби тут натякають карти на те, що саме це ваш шлях, тому що коли ви перемагаєте, наприклад, ну, ви можете, у вас голова дуже добре працює, ви можете перемагати й нечесно. Але у вас тоді розбите серце. Ви розумієте, що ви головою ніби «Єс, я молодець, я все класно, я там когось обхитрив, когось десь щось намутив», але у вас душа мучиться. Це як пірова перемога, наче ти переміг, але тобі від цього не дуже класно. Тобто Ти розумієш, що ти переміг неправильною ціною, це як, ну, неправильними методами, і це як знецінює саму перемогу. Ну, я не знаю, що вам це дало, але що показали, те розказала.